Прийшов 22-й рік, коли почалося дуже велике лихо в Україні, війна. І ми так, люди, які будуємо, нелегко прийшло на нашу долю. Але перше, дуже дякую Всевишньому, а також нашій команді, які не прийшли в паніку, а наоборот, ми всі сплотились, не переставали будувати. І дуже дякую, в цьому році ми закінчили, і ми далі не спиняємося. Я особисто дуже всім дякую і за цей час нелегкий, який є в нашій країні, я переконався, що українці то є сильна нація. Всім щиро, щиро дякую.
Друзі, вітаю всіх вас. Хочу подякувати нашим підписникам, хочу подякувати нашим клієнтам, тим, які в нас повірили, в наше будівництво і в те, що ми робимо, що ми будуємо. Дякую всім вам за довіру. Ви знаєте, що на дворі 22-й рік, який приходить до свого кінця. Рік для всіх нас був дуже важким, але ми будуємо, ми не здаємося. Хочу також усім вам, усім українцям, нашим клієнтам побажати, щоб ви були незламні, такі, які ми всі і є. Хочу сказати, що Україна є дуже прекрасною і дуже чудовою країною. Закарпаття також є дуже прекрасним краєм. Я всім вам бажаю у новому році бути дуже добрими, дуже щирими, дуже мудрими людьми і цінувати один одного, кохати один одного, бути один з одним дуже добрим, дуже привітним, поважати своїх сусідів, поважати своїх друзів, любити просто ту країну, в якій ми живемо. Насправді Україна і ми всі дуже класні, дуже чудові. Так що бажаю всім дуже класного, дуже продуктивного і приємного нового року. Будьте щасливі! Україна вперед!
Віримо в те, що незабаром у кожному домі поселиться мир, злагода та світла надія.
Ми будемо планувати завтрашній день та щасливе майбутнє.
Хочемо від щирого серця подякувати вам за увагу до нас, інтерес до того, що ми робимо, і, звичайно, за вашу довіру.
Нехай наступний рік принесе всім мир, злагоду та добробут.
Бажаємо вам та вашим рідним міцного щастя, здоров'я та миру, і нехай цей новий рік стане переможним.
Бажаємо, щоб попереду вас чекали хороші та світлі події, щоб вас оточували добрі та надійні люди, а в ваших оселях було світло, тепло і затишно.
Ми безмежно цінуємо те, що маємо, і дякуємо вам за те, що обираєте нас.